Сьогодні розповім вам про шосту ключову задачу в інфобізнесі, і суть її ось в чому. Вам треба залучати якомога більше трафіку на вашу воронку, тобто направляти цільову аудиторію на вашу систему продажів. Коли у вас буде потужна воронка продажів, коли ви її налаштуєте, протестуєте, вдосконалите, і вона буде добре працювати, ваша ключова задача буде направляти якомога більше трафіку на цю воронку, тобто направляти якомога більше цільової аудиторії на цю воронку. Для цього ви можете використовувати 4 методи, які я розповідав в четвертому навику. Тобто використовувати теплі контакти, направляти теплі контакти в вашу воронку, використовувати холодні контакти, направляти холодні контакти в вашу воронку, створювати контент і направляти людей з цього контенту в вашу воронку, і налаштовувати платну рекламу і направляти людей з цієї реклами в вашу воронку. І плюс додатково ви можете використовувати ще три методи. Перший метод – це ви можете наймати людей, платити їм гроші, і вони будуть залучати вам трафік в ваші воронки. Друге, ви можете наймати агентства спеціалізовані, які будуть вам направляти трафік в ваші воронки. І третій спосіб, ви можете підключити до своїх інфопродуктів партнерську програму і давати гроші партнерам за те, що вони будуть направляти людей в вашу воронку і продавати ваші інфопродукти.